З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися наприкінці першої декади червня у різні історичні епохи. Отже, зазираємо у 978 рік, а може 979, тут літописи нам точної дати не дають. 6 червня 978 року стає на київський престол князь Володимир. Його називали Володимир Великий, Володимир Хреститель, Володимир Красне Сонечко. І, врешті-решт, це все було пізніше, адже у 988 році Володимир хрестив Русь. Сам він охрестився під іменем Василя. Василевс у перекладі означає «володар». Тож, Василі, Васильовичі і Василівни, майте це на увазі. Варто зазначити, що Володимиру довелося поборотися за київський престол, адже у родині свого батька Святослава він вважався, сьогоднішньою мовою сказано буде, бастардом, тобто нелегітимним спадкоємцем, адже вважалося, що його матір'ю була Малуша, вона так і дійсно була його матір'ю, але з одного боку її вважали рабинею, а з іншого боку, нібито дочкою князя Мала у місті Іскоростень, який потім знищила княгиня Ольга, бабуся Володимира. Та як би там не було, поборовши одного із синів Святополка, одного з своїх братів, Ярополка, Володимир постав на київський престол, перед тим він князював у Новгороді. У нашому місті сьогодні є вулиця Володимира Великого. У столиці є багато вулиць чи будь-яких топонімів, пов'язаних саме із іменем Володимир, адже воно вважається давнім слов'янським руським іменем. В 1815 році, і саме 10 червня, Російська імперія приєднує до себе Польщу. Ну, Польща сьогодні для нас не просто сусід, наш партнер, наш побратим, союзник і одна з тих держав, які нас підтримують найбільше. А тоді царство польське приєдналося до Російської імперії, хоча мало свою конституцію, військо і навіть парламент, котрий у Польщі називався Сеймом. Але гноблення є гноблення. Поляки повставали в 1830 році, в 1863 році, та це їм не допомогло. Вони все ще залишалися під гнітом Російської імперії. У 1880 році слово «Польське королівство» чи «Царство польське» зникає навіть з побуту в Російській імперії, і цар забороняє вживання польської мови в будь-яких офіційних засобах, навчанні і у публічному просторі. Така знайома нам картина стосовно української мови в тій же Російській імперії, ну а тоді й частково і у Радянському Союзу. Лише в 1915 році Царство Польське вийшло з-під руки Російської імперії, коли почалася Перша світова війна, і німці та австріяки посунули на територію Царства Польського, а потім і Російської імперії. А 11 листопада 1918 року Польща проголосила свою незалежність і постала Друга Річ Посполита держава, з якою сьогодні межує Україна. І ми знаємо, що таке для нас Польща і що таке для Польщі також і Україна. 10 червня 1847 року цар Микола II виносить вирок. Вирок Тарасові Шевченку. Безстроково заслати його рядовим солдатом у Орські степи і власноруч цар дописав з запретом писать і рисовать. Оце, напевне, було найстрашніше для такої людини, як Тарас. Почалася десятирічна Тарасова Голгофа. Як йому там велося? Важко. Здоров'я він там значною мірою втратив. Писав він свої автопортрети, не тільки автопортрети, писав він і свої повісті, чомусь саме російською мовою «Слепая», «Музикант», «Прогулка с удовольствием и не без морали», «Капітанша» та інші. Це теж є сторінкою творчості Тараса Шевченка. І лише в 1957-му, коли Микола II помер, друзі виклопотали, щоб Тараса повернули із заслання, і він повернувся спочатку на російські терени, Новгород, Москва, а потім відвідав і рідну Україну, хоча його там знову ж таки встигли заарештувати. Початок червня 1891 року. Село Небилів, нині Івано-Франківщина, а тоді Станіславівщина. Селяни Іван Пилипів та Василь Єлиняк дуже збентежені, дуже схвильовані, тому що дізналися, що у Канаді емігрантам, які туди прибувають, видають безкоштовно 160 акрів землі. Це кілька десятків гектарів, як на наш як на нашу систему відліку. Відтоді ця думка не дає їм спокою, і врешті-решт вони мріють про те, щоб емігрувати до Канади. Ми говоримо про початок еміграції українців до Канади, 1891 рік. Прибули туди Іван та Василь трохи пізніше. Господарювали вони там непогано. Треба сказати, що, наприклад, Іван Пилипів на ті безкоштовні гроші, для нього безкоштовні, які йому видав канадський уряд, згадував потім: «Я закупив у Вінніпегу два воли, одну корову, плуг, віз, мішок цукру, соли, муки і все, що я купив, забрав на залізницю до товарового воза». До товарного вагона, ми б сказали. Один такий віз платився 40 долярів, а люди їхали даром. Це із спогадів Івана Пилипіва. Іван Пилипів та Василь Єлиняк здобулися там і на статки, і на поважне становище. Дожили вони один до 1936, а другий до 1956 року. Мали багато дітей, кілька десят онуків. І треба сказати, що нині Едмонтон – столиця, можна сказати, української діаспори в Канаді, а українці здобули там собі славу як законослухняні, ретельні, старанні і працелюбні громадяни своєї нової батьківщини. І в селі Небилові, нинішня Івано-Франківщина, Івану Пилипіву та Василю Єлиняку поставили навіть пам'ятник як знак такої вдячності за їхню звитяжну працю, за їхню цікаву і корисну інформацію, тому що вслід за тими двома селянами в Канаду рушила немала кількість їхніх земляків, яка пізніше, вже в ХХ столітті, обчислювалася мільйонами. 10 червня 1934 року встановлюється і організовується Главное управление исправительно-трудовых учреждений и лагерей. ГУЛАГ. Отой славнозвісний ГУЛАГ. 1934 рік. Важко сказати, яке море терору, дискримінації, насилля розлилося неозорими просторами Радянського Союзу. Втім, почалося це не в 34-му році, а ще раніше, при Ленінові. Адже при Ленінові почали більшовики запроваджувати свої перші концентраційні табори. Тож ще кілька даних про ГУЛАГ. Якщо в 1934 році у ГУЛАГові перебувало близько 500 тисяч ув'язнених, це були селяни, які не хотіли розкуркулюватися, починалися політичні репресії, то в 1953-му, в рік року Сталіна, в рік смерті Сталіна, там уже було 2,5 мільйони ув'язнених. Оце трудова армія, яка безкоштовно будувала соціалізм у тодішній нашій державі. Загалом же через ГУЛАГ пройшли за різними даними понад 10 мільйонів радянських громадян. Багато, звичайно, там назавжди залишилися безвісти, але й повернулися також немало. В 1943 році угорський інженер Ласло Біро винаходить кулькову ручку. Оту кулькову ручку, без якої ми сьогодні не уявимо нашу канцелярію. Він працював на замовлення королівських британських повітряних сил для того, щоб винайти такий засіб писати, щоб він виконував свою функцію на високій висоті при низькому тискові. Олівець або ламався, чорнило, яке чорнило у літаках. І ось Ласло Биро і винайшов кулькову ручку. Та кулькова ручка до нас, у Радянський Союз, дійшла, більше ніж через 25 років. Ми в школі починали вже писати кульковою ручкою, хоча писали ще отією пером номер 86 з натиском, вмокаючи ручку кожного разу у чорнилку. Агов, старше покоління, пригадайте ваші шкільні роки. 1964 рік, 10 червня, у Москві біля готелю «Україна» встановлюють пам'ятник Тарасові Шевченку. Що цікаво, що його реставрувало і поставили назад 7 березня 2014 року, тобто вже коли йшла війна. А тоді у 1964 році відзначалася 150-та річниця з дня народження Великого Кобзаря. Якимось чином московські керманичі дізналися, що у Вашингтоні за ініціативою діаспори будуть встановлювати пам'ятник Шевченкові. Ну як же так? В Вашингтоні буде, а в Москві не буде. Ударними темпами провели конкурс і врешті-решт встановили той пам'ятник, випередивши американців на 2 тижні. Перемогли. 1995 рік, 6 червня. Верховна Рада ухвалює рішення, яким надає Ржищеву статус міста обласного підпорядкування. В історії Ржищева було і те, що Ржищів перебував у статусі районного центру, Ржищівський район був. Потім він був як місто у складі Кагарлицького району. І ось 6 червня 95-го року настав День Незалежності, як казали тоді ржищівчани. І саме цими днями ржищівчани відзначають і День міста. Ну, а сьогодні це сусідня із нами територіальна громада. Пригадаємо, що відбувалося в Україні рік тому, уже після початку повномасштабної агресії Московії на Україну. 10 червня – це був 107-й день війни. Росіянці влаштовують інформаційну блокаду на територіях, які тимчасово окупували, зокрема на Херсонщині і на Запоріжжі. Виключають будь-які українські засоби зв'язку, роздають російські сім-карти і запроваджують, якщо можна так сказати, російський інтернет. Забороняють усе, що може бути українського. Ну, це історія знайома нам іще з часів Російської імперії, а тоді ще раніше Московського царства.
Політика відома і цілком логічна окупантська. Спеціалізована антикорупційна прокуратура ніяк не запрацює у Україні. А між тим, одна з вимог для того, щоб вступити у Європейський Союз, це саме обрання спеціалізованого антикорупційного прокурора. Але наша влада чомусь ризикує навіть тим вступом і дуже довго зволікає із тим прокурором. Забігаючи наперед, скажу, що лише в кінці 22-го року, врешті-решт, таки було обрано очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. 100 тисяч тонн пшениці вкрали на ту дату росіянці у наших портах і на тимчасово окупованих територіях і відправили їх у Сирію. Наше зерно – плоди роботи наших фермерів. На той час, власне кажучи, як і зараз, майже як і зараз, було вже окуповано 20% території України росіянцями. 2600 населених пунктів, з них 1000 була визволена. Не сумніваємося, що вся українська територія, вся українська свята земля буде визволена від московського зла.